Привіт! З вами Ігор, і ми сьогодні продовжуємо залутувати все, що можливо знайти в грі Clair Obscur Expedition тридцять три в області на цей раз Flying Waters. Як завжди, Ігор зі стріму вам буде все розповідати, гадаю, більш-менш детально. Від цього корабля, я так зрозумів, треба десь тут пробігати, пошукати. А я час від часу буду з'являтися на фоні і вносити свої поправочки. До речі, заходьте на мої стріми на мій інший канал Shaman Games, буду радий вас всіх бачити. Посилання в описі під цим відосом. Так, так, так. Ага, ось така у нас Pain Cage. А в цей момент ми, до речі, отримаємо трофейчик. Необхідно три замочка знайти і задамажить, щоб її відкрити. Подібне ми будемо знаходити і в майбутньому, але тільки за відкриття першої нам дають ачівку.
We can use that.
Ачівочка Pain Cage. Пробувати від оцієї кліточки. Що це у нас валяється? Це, мабуть, хрома.
This will be useful.
Так, це хрома. Також я вирішив час від часу вам показувати, де я буду знаходити хрому. На перших порах може не дуже, звичайно, багато хроми з'являється, але що маємо, то маємо.
Everyone looks like a different species.
Загалом, я гадаю, більшість предметів ви так чи інакше знайдете. Але все ж таки, вважаю, непогано буде вам показати їх. Угу, та все правильно.
Hmm, interesting.
З цього ж місця продовжимо шлях, тільки тепер лівіше знову ось тут. Ой.
We can use that.
Those mines. Be careful. An advantage.
An advantage.
І ось наша перша зустріч з маєтком. В цю локацію ми будемо потрапляти час від часу в різних інших локаціях, і всередині маєтку буде багато колекційних предметів, котрі ми будемо час від часу також відкривати для себе. Саме в цій локації ми зможемо знайти поки що два колекційних предмети, а після чого просто виходимо назад в ті двері, в котрі зайшли, і очікуйте на момент, коли нас сюди закинуть ще в наступних відосах. Необхідно зрушити з місця три ось такі оздоблення, і недалеко біля каміну відкриється в нас прохід. І в цій таємній кімнатці буде сховано музику. Музику необхідно, до речі, зібрати всю, щоб отримати трофей. Надо ще одна, щось не бачу. А, ось вона. Ви бачиш, ми знайшли лаз.
We can use that.
Це запис. А також в неочікуваному місці можна знайти шматочок життя для прокачки наших пляшечок.
Well, that will help.
Повертаємось до дверей, виходимо. Далі зустрічаємося з першим торговцем в цій грі. Для того, щоб розблокувати перший предмет в списку, необхідно побитися проти торговця. Нам треба ще побитися з ним. А, затиснути треба. А, це качать? А, ні, купив, да.
These dead Nevrons. Who could have done this?
Guess.
So you didn't just stay in your mansion.
Нам треба перемогти тепер цих ворогів, щоб отримати нову зброю.
Guess we found sixty-eight's boat.
До речі, друзі, говорячи про зброю. В певних місцях падає сама зброя, а в певних місцях ми отримуємо її покращення. Я так розумію стосовно зброї, що покращення падає в тому випадку, коли у вас в наявності є цей тип зброї, а коли його немає, то ви отримаєте саму зброю. Можливо, не так. Я не гуглив, чесно кажучи, чекаю на ваші коментарі, може ви мене поправите. Але в будь-якому випадку я буду писати, що це падає зброя.
An advantage.
Чудово. О, там диви, що ще є. Десь можна стрибнути.
We can use that.
Клас. І зараз ми отримаємо новеньку зброю за те, що допоможемо неврону. Це другий неврон, котрого ми зустрічаємо в грі. Попереднього ми бачили в минулій серії, можете подивитися. Цьому неврончику необхідно знайти підводну міну. От у мене засліпило трошки.
Nice.
Деактивована міна. Повертаємося і здаємо квест. До речі, друзі, у вас також буде можливість після здачі квесту битися з невроном, щоб отримати там трошки луту. Але я вам кажу, цього робити не треба, інакше в майбутньому ви отримаєте набагато менше бонусів за допомогу всім невронам. Майте це на увазі. Віддали йому міну.
It said something.
Нова зброя. А тут небезпечно, якщо ще хтось нам зустрінеться.
It's forging something.
Ого.
So they have intelligence.
Цей, каже, щось виковує ця штука. А, не встиг, мабуть, да?
An advantage.
Трошечки хроми.
This will be useful.
Ну, я поглядую все одно, чи нічого я такого не пропустив. А ось тут уже більше хроми падає, що не може не радувати. Колись будуть місця, де буде по п'ять тисяч падати хроми, а то і по десять. Але треба ще дожити. Йош ти нож ти.
Nice.
Піктос. Ідемо, друзі, далі з цього ж місця, де ми взяли предмет.
Ой, бо не ту кнопку натиснув. Так, що ми те оберігали, де воно було?
We can use that.
І пішли. Ну.
An advantage.
Клас. Ой, хтось там балака ззаді, а ми сюди. Оп. Тут більш нікого немає, до речі. До речі, ви також можете підписатися на мої інші канали, де я викладаю гайди по різним іграм, а також заглянути до мене в соцмережі, які я не веду. Головне, заходьте на стріми на мій канал Shaman Games, як я вже казав. Всі посилання будуть в описі під цим відосом. Буду вам вдячний, друзі. Як тебе настрій сьогодні?
Great.
Ой, а може тут можна залізти, ні?
An advantage.
Так, що ж, йдемо за сюжетом далі. Ось у нас колекційка на нашому шляху.
Expedition sixty-eight.
Ось на нашому шляху дві гілочки. Від цієї твариночки. Зараз глянемо. Йдемо на ближню. Ага, там ще щось може бути. О, прапорець. Ну і що ж, від цього прапорця ми потім сюди підемо. Давай повернемось до тої великої штуки. Сюди потім ще можна буде сходити. Ну пішли, поки повернемо ще другу гілку глянемо. Ми зараз підемо розбиратися з мімом. Як зрозуміло, він ховається в кущах, але далеко він не сховається від нас. І під час бою з цим мімом я виконав ачівочку Perfect Flow. Давай!
Lightning.
Покажи йому.
О, зарядився. Так, ми в віртуозній позі. Тепер залишилося нагасити. Ем, Rain of Fire! Я гадаю, цю ачівку ви зробите в будь-якому випадку, якщо будете грати за Луну. Якщо коротко, то необхідно поглинати чотири ходи підряд оці стихійні заряди, котрі вона накопичує справа на екрані, як ви бачите. Подивіться так, щоб у вас стояли закляття, котрі постійно генерують нові і поглинають інші. Так, ну то тепер ми можемо, да, оверчаржнути його. Ачівочка. Perfect Flow. Так, і за перемогу нам дали нову зачіску. І тут у нас ще є один колекційний предмет.
An advantage.
Ну, як би. А тепер підемо і переможемо величезного титана, з котрого отримаємо зброю, його шкіру, а також піктос. Непоганий набірчик, непоганий челендж. Тепер повертаємось на базу.
This building has a certain melancholy beauty. Alone.
Так.
Perfect.
Піктос. Ну, давай відхилякаємося тепер. Добренько, від цього ж прапора ходімо. Це щось, ящики якісь. А там пригоди на нас чекають, та ще кудись сховати, залізти можна.
We can use that.
А тут, мабуть, ще щось було. Я щось пропустив. Чи ні? Чи туди пішов? Вибачайте, що багато бектрекінгу роблю туди-сюди. Хочеться всю область зачистити на сто відсотків.
Perfect.
Перфект. Продовжимо на цю сторону, підемо тепер. А, там ще якийсь шлях є. І туди шлях. Ну, треба, блін, пішли сюди. Нагору. Так, а сюди. Хтось помер. Нічого не було. Тут було.
Так, непогана штука, але це не основне, за чим ми сюди прийшли.
Перфект. Ну і сюди. Ось сюди можна піти. Де це ми? Ой, а як би тебе вдарити, щоб ти мене вдарив? Ну, weapon. Ну і звідси ж, бачите, він ще он щось ховав.
This will be useful.
Новий піктос. Клас. І наш шлях продовжуємо ми до прапорця. Де я, де я його зустрічав? Давай глянемо ось сюди, по-моєму. Ага. Отак, так.
Щас чекпоінт ми знайдемо і потім далі підемо.
Тупо. Виносяндра.
Тут ми зачистили все, що можливо на даний момент. Тепер ми покидаємо локацію і отримуємо пов'язаний з цим трофей. А ви не забувайте підписуватися і ставити лайкоси, а також писати коментарі і ваші поради, щоб мені ще відзняти.
Нічого.
Але це ще не все, друзі. Ще рано прощатися.
Ага, і все. Ось наш наступний location.
Після того, як ми зачистили цю локацію за сюжетом, нам зустрінеться куратор, і він буде нам качати зброю, качати персонажів і все інше. За прокачку зброї ми отримаємо одну ачівочку.
Ну, то буде дропатися чи купуватися.
За те, що ми вперше зробимо апгрейд люміни другу. І також не втикайте біля вогнища. Ага, це наші цілі. Перед тим, як іти спати, протикуйте все, що можливо. Ну, окрім там нагадати експедиційні задачки. І от за першу перевірку членів команди ми отримаємо трофей.
Ачівочка Curious.
І після, вже десь пізніше, там ближче до половини гри, ми знайдемо чотирьох гестралів чи гештралів, про котрих я зроблю окремий відос на цьому каналі, і за їх збір ми отримаємо нову здібність ламати шпичаки, чи камінці, як це назвати. Так от, повертаємося назад в локацію, я написав куди, і ламаємо, забираємо колір люміни. Ну це якщо ви перфекціоніст, звичайно. Не забувайте донатити на З С У. З вами був Ігор. І слава Україні, друзі!